Рівно рік тому, 8 липня 24-го, Росія вчинила один із найстрашніших і найпідліших злочинів за всю війну. Завдала ракетного удару по дитячій лікарні «Охматдит». У цей момент всередині перебували 627 маленьких пацієнтів. Телеграф нагадує про той день, коли ворог свідомо вдарив по найвразливішому – дітям, яким так потрібна допомога. Докладніше далі. 8 липня 24-го року Росія розпочала масовану атаку, використавши понад 40 ракет різних типів. Удари тривали як зранку, так і вдень, охопивши кілька міст країни. Найжахливіший удар було завдано по столиці. Крилата ракета авіаційного базування Х-101 влучила прямо у будівлю Охматдиту, найбільшої дитячої лікарні України. За даними Служби безпеки України, атака була цілеспрямованою. Росіяни свідомо вибрали дитячий медичний заклад як мішень. Найбільші руйнування отримав корпус, де знаходилися діти на діалізі, процедурі очищення крові, коли не працюють нирки. Також було повністю зруйновано токсикологічне відділення, де проводили гемодіаліз і проходили лікування пацієнти до та після трансплантацій. Внаслідок атаки на Охматдит 8 маленьких пацієнтів отримали поранення, а двоє дорослих загинули. Назва Охматдит є скороченням від охорона материнства та дитинства. Цей медичний заклад десятиліттями рятував життя найменших українців. Того дня він став символом російського злочину, який світ назвав чистим терором. Сьогодні, рівно через рік, Охматдит продовжує працювати, рятуючи дитяче життя попри все, що довелося пережити. Один із корпусів зараз залишається зруйнованим, інший частково функціонує, і ще один у напівзруйнованому стані та потребуватиме ремонту. Нагадаємо, що 8 липня 24-го року Росія атакувала не лише Охматдит. Уламки впали у 7 районах столиці. Загальна кількість загиблих у Києві становила 33 особи, і понад сотня людей постраждали. Вибухи пролунали також у Кривому Розі, Дніпрі та Покровську. Загалом 8 липня загинуло 47 людей. Де вони беруть гроші? Як назбирати на заставу 120 мільйонів за одну ніч? Адже саме стільки треба було, щоб віце-прем'єр-міністр національної єдності Олексій Чернишов уникнув арешту. Хто заплатив за свободу чиновника, якого підозрюють у махінаціях на сотні мільйонів, і чому це викликає питання? Докладніше далі. 2 липня після рішення Вищого антикорупційного суду визначити Олексію Чернишову запобіжний захід у вигляді застави у 120 мільйонів гривень, сам віце-прем'єр заявив, що його рахунки заарештовані, тож коштів немає. Але вже ввечері стало відомо, що гроші зібрані і навіть перераховані. За інформацією джерел, 10 мільйонів гривень внесла дружина Світлана Чернишова, 44 мільйони внесла Дар'я Бедя та 66 мільйонів ТОВ «Форавтотор». Це викликало багато запитань, адже «Форавтотор» зареєстроване лише у квітні 25-го року, а стартовий капітал компанії всього 100 тисяч гривень. Керівник товариства Едуард Мартиненко у коментарі журналістам заявив, що вперше чує про заставу і ніяких рішень про її внесення не ухвалював. Схожа реакція і від компанії «Дім». Її співвласник повідомив, що Дар'я Бедя не отримувала дозволу діяти від імені фірми. Сама вона ситуацію не коментує. Утім, згідно з декларацією, дружина міністра Світлана дійсно мала необхідні заощадження і навіть доплатила останні 2668 гривень, аби сума була внесена повністю. Запобіжний захід, ухвалений ВАКС, не лише передбачає заставу. Чернишову заборонено виїжджати з країни, він має з'являтися за викликом та не спілкуватися зі свідками. Водночас суд відмовився відсторонювати його з посади. Нагадаємо, що Олексія Чернишова підозрюють у масштабній корупційній схемі з незаконною передачею землі у Києві під житлову забудову. Ділянку було надано забудовнику за зниженою ціною в обмін на знижки на квартири для міністра. За оцінками слідчих, держава втратила понад 1 мільярд гривень, а сам Чернишов отримав знижку на квартири на суму близько 14,5 мільйонів гривень. Українська розвідка продовжує систематично знищувати військову інфраструктуру ворога. Останній удар по Сакському аеродрому в окупованому Криму став черговим доказом ефективності вітчизняних дронів, які вивели з ладу одразу кілька важливих об'єктів ворога. Це лише частина потужного арсеналу, який створила Україна за 2 роки війни. Докладніше далі. Головне управління розвідки оприлюднило ексклюзивні кадри бойової роботи українських ударних дронів UJ-26 «Бобер» на території окупованого Криму. Саме ці безпілотники українського виробництва уразили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-1» разом з обслугою, кількома радіолокаційними станціями та російським винищувачем Су-30. UJ-26 стали одним із найефективніших інструментів для точкових ударів по об'єктах у глибокому тилу окупантів, перетворюючи навіть добре захищені російські об'єкти на палаючий металобрухт. Бобри вартістю 108 тисяч доларів вже завдали понад 450 ударів по російському тилу з рекордною дальністю 950 кілометрів. Завдяки аеродинамічній схемі «Качка» цей дрон може змінювати висоту для проходження зон ППО і вражати заводи з виробництва ракет та сховища іскандерів. За час повномасштабної війни кількість типів дронів зросла в десятки разів. Серед важких бомберів також ефективними є «Вампір» і «Кажан», які доставляють боєзаряди до 15 кілограмів на відстань понад 10 кілометрів з точністю 5-7 метрів. Поміж розвідувальних БПЛА особливо виділяється «Лелека-100», яка може працювати за вітру до 19 метрів за секунду. Альтернатива – безпілотник «Валькірія», найдешевший у своєму класі, що дозволяє купити 13 дронів замість двох дорожчих. А український «Шарк» виконує завдання американського «Scan Eagle», але коштує значно дешевше і може працювати понад 4,5 години на дальності до 80 кілометрів. До арсеналу далекобійних дронів також входить «Морок» із дальністю польоту 800 кілометрів та бойовою частиною 30 кілограмів, на який у жовтні 23-го року збирали кошти СБУ та волонтери. Не менш ефективним є UJ-22 Airborne з аналогічним радіусом дії до 800 кілометрів, який несе 82-мм міни вагою до 20 кілограмів та розвиває швидкість до 160 км на годину. Саме цими дронами, за оцінками експертів, був атакований завод зі збірки шахедів у Татарстані у квітні 24-го року. Серед перспективних розробок виділяється «Сокіл-300» із дальністю до 3300 кілометрів та максимальною швидкістю 580 км на годину, озброєний керованими ракетами з радіусом дії до 10 кілометрів. Головна перевага українських виробників – швидкий зворотній зв'язок з військовими та можливість оперативного ремонту. За 24 рік Міноборони передало понад 1 мільйон 200 тисяч дронів, включаючи 6 тисяч ударних далекобійних. Це демонструє, як українська оборонна промисловість створила потужний безпілотний щит і меч проти агресора. У перший день липня адміністрація Трампа шокувала світ рішенням заморозити військову допомогу Україні. Проте США різко змінили риторику і навіть пообіцяли надати нове озброєння. Чи справді 40-хвилинна розмова Зеленського з Трампом могла кардинально змінити думку одного з найвпливовіших світових лідерів? Докладніше далі. Після заяви про замороження допомоги адміністрація Трампа спочатку підтвердила це скандальне рішення, але, побачивши розмах міжнародного обурення, різко почала спростовувати повне припинення постачання зброї. Рішення про зупинку ухвалив міністр оборони Піт Гегсет за підтримки свого заступника Елбріджа Колбі. За повідомленнями ЗМІ, заморожування торкнулося десятків ракет для систем «Петріот», переносних ЗРК «Стінгер», високоточних артилерійських снарядів, понад 100 ракет «Хелфайр» та ракет класу повітря-повітря. Проте все змінилося після 40-хвилинної телефонної розмови Трампа з Володимиром Зеленським 4 липня. Українські ЗМІ назвали її найкращою і найпродуктивнішою за весь час комунікації лідерів. Під час розмови Трамп пообіцяв перевірити зупинку постачання озброєння і заявив про готовність допомогти з протиповітряною обороною. Вже за кілька днів після цієї розмови Пентагон оголосив про відправку додаткових оборонних озброєнь до України. Цитата: «За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони направить додаткову оборонну зброю в Україну, щоб гарантувати, що українці зможуть захистити себе, доки ми працюємо над забезпеченням міцного миру. Головний представник Міноборони США Шон Парнелл. Оголошення про відновлення постачань зброї прозвучало незабаром після того, як Трамп під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу заявив про необхідність посилення військового потенціалу України та наголосив на передачі додаткової зброї, особливо оборонної. Окрім того, Трамп публічно заявив, що абсолютно не задоволений російським диктатором Владіміром Путіним і анонсував надання великої кількості військової допомоги Україні. Окремо Зеленський повідомив про зустріч із представниками коаліції охочих цього тижня. Під час конференції з відновлення в Італії українські делегати працюватимуть над захистом громад і міст від російських шахедів.
Президент підкреслив, що іранські дрони – один із небагатьох способів, які залишилися у Росії для затягування війни, і подякував усім, хто допомагає Україні протистояти цим атакам. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.